Усім привіт! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні у нас понеділок, друге жовтня, і я хочу зняти для вас відео з планами на в'язання на цей місяць. І насправді я вже таку кількість разів починала знімати сьогодні це відео, постійно щось переривається, щось мені заважає, я збиваюсь з думки і потім починаю знімати заново, тому що е, <laughs> дуже багато якихось косяків у відео, і які не відмонтуєш, так, щоб їх повністю прибрати. Тому, можливо, я щось десь забуду, можливо, щось повторю по два рази, тому що насправді я вже не пам'ятаю, що я розповідала в минулих відео, що не розповідала. Тому, можливо, думки будуть змішуватись в мене в голові. Ось так, ну, як є. І перше, що я вас попрошу, це поставити вподобайку, підписатись на мій канал і написати ваш коментар, які у вас плани на цей місяць і скільки процесів ви з собою берете. А так як я розпочинаю свій новий в'язальний сезон, сподіваюся, що не буде більше таких перерв, як цього разу, то вирішила завести ось такий спеціальний записник для своїх в'язальних записів. Мені здається, це буде дуже зручно, тому що тут є можливість витягувати листочки, можливість їх переставляти місцями. І, як на мене, це дуже класно і дуже зручно. Особливо, якщо я буду вести записи для майстер-класів, а в мене є таке в планах, то можна буде змінювати аркуші місцями. Ось, а поки що я записала сюди свої плани і зараз вам про них детально розповім. І перше, що в мене тут записано, це комбінезон. Тут уже такий безлад, супер-мега, тому що <laughs> багато разів я все змінювала місцями. Спочатку я все виклала так по порядку, по процесам, але потім це все змінювалось, тому що перезнімала декілька разів. Ось, і зараз я вирішила на це не витрачати свій час, а просто, просто по порядку вам все це показувати. І перше, що я вам покажу, це початок комбінезону. Збиралася його розпочати одразу, як зняла минуле відео, але, на жаль, Не було в мене можливості в'язати, все якісь домашні справи. Загалом, здається, вдома-вдома, а роботи то менше не стає. Тому ось такий комбінезон. Всі ви знаєте цю пряжу. Тут, до речі, в мене багато пряжі Alize Lana Gold, тому я не буду постійно проговорювати її характеристики, просто буду називати номер кольору, можливо, комусь колір сподобався, і щоб довго не шукати, я буду називати номер кольору і якими шпицями це все в'яжу, те, що розпочато. Так, давайте ж почнемо з цієї пряжі. Це в нас колір номер п'ятсот вісімдесят п'ять. Ось, в'яжу я на шпицях номер три сімдесят п'ять, а рекомендують нам рекомендують чотири шість. Ось, ну, резинку я зазвичай в'яжу на три з половиною, але цього разу взяла три сімдесят п'ять. Буду старатися в'язати просто тугіше. Ось, можливо, і так буде достатньо гарно, тому що три з половиною я чомусь не можу знайти. Ну, <laughs> як я шукала свої шпиці, це взагалі окрема тема, тому що коли я працювала і в мене було певне, певне розуміння, що я вже в'язати не буду, я як гарна в'язальщиця, як людина, яка любить цю справу, склала всі кабелі, всі шпиці в один контейнер, все це закрила і поклала на самому видному місці, щоб якщо раптом мені захочеться щось зв'язати, у мене все було під руками. Але ж не так сталося. І також другою причиною, чому на три сімдесят п'ять, тому що зйомні, як я вже сказала, я не можу знайти. А ще дві пари шпиць у мене були коротенькі і довгі. Там такий довгий трос, дуже гарні шпиці, але вони в мене залишились на роботі. Я їх зможу забрати тільки коли вже повністю вийду на роботу. Саме тому я в'яжу на три сімдесят п'ять. Ось, і це буде комбінезон, ромпер. Ну, швидше комбінезон більш такий е- вільний. Під нього можна буде одягати якісь бавовняні речі, і буде такий достатньо зручний. Я буду в'язати на три-дев'ять місяців, тому що, як показує практика, то достатньо довго ці комбінезони можна носити.
Ось. Тому ось так. А основне полотно буду в'язати шпицями чотири або чотири з половиною. Це що стосується першого процесу. Другий мій процес — це будуть чоловічі шкарпетки з пряжі Нако Бохо. Тут в нас сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. Шпиці рекомендують два з половиною — три з половиною, в сто грамах чотириста метрів і номер кольору тридцять два чотириста сорок дев'ять. Ось. По типу ось таких шкарпеток я буду в'язати. Тобто достатньо високі, щоб в них було зручно ходити і одягати їх під взуття, у взуття, правильно? Ось. У мене достатньо великий вибір цієї пряжі в наявності, але вибрала я ось такий колір. Він мені так, такий і осінній, і <laughs> ніби не зовсім осінній. Такий дуже достатньо приємний. Ось така пряжа. Мені подобається вона в носці, подобається з неї в'язати, але більше, звичайно, я люблю Alize Superwash. Вона така, ніби метраж там більший, а сама ниточка ніби така більш об'ємна. І, до речі, про об'ємність. Тут я не сказала, що з кожним роком, з кожним сезоном, з кожною партією Alize Lana Gold стає все тоншою і тоншою. Ось, по відчуттям. Можливо, це лише відчуття. Тому ось такий нюанс у цій пряжі. Але вона все одно є однією з моїх улюблених. Так, це що стосується шкарпеток. Поки що тут в мене заявлена одна пара, тому що тут доволі такий довгий процес, не дивлячись на те, що це шкарпетки, здавалося б, але пряжа тоненька, шпиці також достатньо тоненькі, і поки що це буде одна пара. Поки я увійду в більш-менш такий ритм, який я собі запланувала, то це буде одна пара. Так, наступним процесом третім це буде сукня для донечки, у мене записана, але потрібно було записувати не так, це сукня для дівчинки на розмір дев'яносто вісім сто чотири на три-чотири роки. Тому що я насправді ще не знаю, буде вона для донечки чи для племіннички. Ось, але, в принципі, не так важливо, правильно?
Ось така тут гарна горловинка буде, така стієчка. Під шийку буде дуже гарно. Тут буде у нас зав'язуватися, так, стрічкою гарною. Ось, і, ну, як на мене, то достатньо непогано. Але якщо я раптом не захочу стрічку якусь, то я просто пришию сюди гудзика, а тут зроблю таку невеличку петелечку просто гачечком. Ось. Але поки що це буде стрічка. Ну, в планах. Мені здається, що потрібно було більше оцей розріз в'язати, щоб була горловина ширша. Хоча вона достатньо добре тягнеться, можливо, навіть все буде добре, я себе просто накрутила. Ось, цю сукню я в'яжу на шпицях номер три. Пряжа Alize Merino Royal Fine. Тут у нас п'ятдесят грамів сто сімдесят п'ять метрів. Шпиці рекомендують нам два з половиною — три з половиною. Я, як завжди, в'яжу на таких середніх шпицях. І номер кольору це сто дев'яносто вісім. Це така дуже гарна пряжа, це сто відсотків мериносова вовна. Дуже-дуже м'яка, приємна, зовсім не колюча, підходить для дитячих речей. Правда, саме з Merino Royal Fine я в'яжу вперше. Раніше я в'язала із просто Merino Royal. Ну, далі я вам її також покажу. Ось такий в мене був третій процес. Наступним процесом в мене буде шапка для дівчинки. У мене є чотири моточки ось цієї пряжі, це саме Merino Royal звичайно. Тут у нас в п'ятдесяти грамах сто метрів, і це номер кольору тридцять один. Буду в'язати класичну таку дівочу шапочку з косичками, ось, і з підкладом, щоб це була достатньо така зимова шапка. Мені потрібно для фото, для асортименту. Комбінезон також я в'яжу для того, щоб його продати. Ось, і для, і шапочку я в'яжу, то також я хочу спробувати продати. Звісно, якщо воно це все не продасться, то я просто передам це все на благодійність. Тобто лежати просто так це все не буде. Я вирішила для себе, що раптом Я такий продавець, <laughs> що продавати в мене може не вийти. Ось, але для асортименту я хочу повернутися до в'язання на замовлення, і для якихось гарних фото мені потрібні речі моєї, мої роботи. Ось тому буде ось така шапка зимова з підкладом для дівчинки, на який її розмір я ще не вирішила, я буду ще думати. Ось. Далі також в мене буде дві дитячих речі. Це шкарпетки дитячі. Дві пари я написала, але дві пари то мінімум, тому що мені потрібні шкарпетки для донечки, для сина і для племінниці. Як мінімум шість пар. Тому що я в'яжу як товсті шкарпетки, так і тоненькі, тому що тоненькі дуже зручно носити у взутті. А вони набагато тепліші і зручніші, ніж в магазині, як показала практика. Ось тому почнемо з тоненьких шкарпеток. Я буду в'язати і для доньки, і для племінниці однакові. Це пряжа Gazzal Baby Wool, п'ятдесят грам, сто сімдесят п'ять метрів. Шпиці рекомендують номер три, але я буду в'язати на два з половиною, щоб вони були такі плотненькі. Тут у нас сорок відсотків акрилу, двадцять відсотків кашемір П А, синтетична ниточка, і сорок відсотків мериносова вовна. Номер кольору це вісімсот двадцять три. Ось така пряжа, дуже гарний, приємний колір. Світленький, правда, для шкарпеток, але нічого, в принципі, потім перев'яжу. Дуже гарно підходить до мого манікюру. І звичайна класична пряжа Alize. Це в нас номер кольору шістсот вісімдесят чотири. Ось. З цієї пряжі я хочу зв'язати мінімум три пари шкарпеток для донечки, племінниці і сина. Але поки що по парі я планую, так? А там, якщо раптом мене, до мене прийде таке велике натхнення, що мені захочеться пов'язати дитячих шкарпеток, то я буду їх в'язати, тому що вони нам потрібні. Сьогодні в нас так достатньо сильно похолодало, стало, сказала, і прямо ніби <laughs> вітром подуло. Ось, тому я б уже і сьогодні донечці одягнула такі в'язані домашні шкарпетки. Тому потрібно в'язати. Наступним моїм процесом це буде костюм для донечки. Основною пряжею буде ось такий колір, знову ж Alize Lana Gold, це у нас триста дев'яностий.
Він вишневий. Червоні відтінки вони зовсім не хочуть передаватися. Вони такі примхливі-примхливі, і в кадрі їх дуже важко зловити. Ось. І це буде костюм для моєї донечки. Я ще не вирішила, він буде однотонний чи у поєднанні з білим. Але мені здається, що таке поєднання це вже таке більш новорічне. А мені хочеться, щоб це був такий повсякденний костюм, тому будемо думати, як це все в нас буде виглядати. Ось, можливо, це буде просто такий однотонний костюм. А білий я потім, можливо, поєднаю. У мене є такий фіолетовий красивий, я з нього в'язала кардиган. Також можна буде в'язати костюм, тому що я вже неодноразово говорила, що мені дуже подобається те, як сидять такі костюмчики на маленьких дітках. Це дуже зручно, дуже тепло і дуже мило виглядає, дуже гарно. І тому буде ще в цьому місяці ось такий костюм. У мене тут всього-навсього сім пунктів, але якщо врахувати, що в деяких пунктах по дві речі, то тут виходить цілих дев'ять пунктів у мене. Ось, але це добре. Ні, <laughs> десять в мене ще в останньому пункті, аж два, два процеси разом поєднані. Ось, це буде костюм. І останнє, що я на сьогодні покажу, це пряжа, це комплект буде, це буде шапка і шарф. Ну, поки що планую для донечки, а там далі як вийде. Хочу поєднати ось такі кольори. Білий і, це, мабуть, молочний. Ні, це п'ятдесят п'ятий, це білий. Білий і м'ятний. Ось так мені подобається, як це виглядає. Чоловік сказав, що це таке хлопчаче поєднання, але, як на мене, це стереотипи. Не знаю, мені подобається. Ось, і буде ось такий класний комплект. Взагалі, коли я замовляла цю ниточку, то я планувала поєднувати ось так. Ось, тому що я хотіла в'язати костюм для Марії. Ось.
Але це тепер буде комплект, в мене все вже, <laughs> я вже все передумала. Хоча, як я отак це все склала, то мені знову захотілося костюм. Але ні, для костюму я потім замовлю пряжу і зв'яжу. Мені ще подобається поєднання рожевого з м'ятним. Також дуже гарно виходить і стильно. Ось. <clears throat> Буде такий класичний комплект, шарф англійською резинкою і шапка подвійна, <laughs> тепла. Ось, але це буде вже зимовий комплект, я його буду в'язати швидше за все в кінці місяця. Так само, як і цю шапочку. Я не буду її. Можна, хоча <laughs> мені б зараз би все хотілося б розпочати. Можливо, і почну, щоб в мене були якісь такі міленькі процеси, які швидко закінчуються, щоб їх швиденько в'язати. Ось. Можливо, зроблю так. Шапка однотонна і шарф однотонний. Можливо, різиночку в шапці зроблю м'ятною, щоб воно було якось поєднувалося. Загалом подивлюсь, як це все буде. Ось, і шарф м'ятний повністю. Ну, подивимось, як це все буде. Потім уже ближче до самого в'язання я собі вирішу. Ось, це були всі мої процеси на цей місяць. Загалом, ніби і небагато, а якщо так пороздумувати, що я взагалі нічого не в'язала, то це дуже багато. І я буду дуже рада, якщо я виконаю їх відсотків на сімдесят-вісімдесят. Це я вже буду собою задоволена. Звичайно, якщо виконаю на сто, то буду мега задоволена. Але я знаю себе, знаю свій такий творчий потенціал, так би мовити, свої творчі забаганки. Я можу тут же ж придумати, що я хочу щось інше в'язати і не в'язати процеси. Тому я залишаю собі таку можливість щось придумати і почати в'язати щось інше. Можливо, щось з цього списку і не зв'яжеться в цьому місяці. Але тут на що не подивишся, все таке важливе, все таке потрібно, тому не знаю, буду думати. Ось, сподіваюся, що все-таки <laughs> мене не понесе нікуди і я дов'яжу задумане, тому що ну, давно я ці процеси собі планувала, давно я їх хотіла зв'язати. Ось тому якось так. На цьому в мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Я дякую всім за увагу, до нових зустрічей і пока-пока!